Доброго здоров'я, шановні земляки. Давно не спілкувався з Віктором Миколайовичем Коваленком. Сьогодні спілкуюся стосовно речей для початку сільгосп року незвичайних. Ось вона карта нашої громади, дуже подробно не показуємо. Віктор Миколайович, ми сьогодні запитуємо вас тільки про одне. Чи всі поля безпечні для роботи наших аграріїв?
Доброго дня, шановні земляки. Питання номер один на сьогоднішній день – це робота наших сільхозпідприємств. Посівні роботи. Ми на сьогодні склали вже відповідно на доручення обласної військової адміністрації, склали карту, що стосується полів замінування. Безумовно, військові мають карти таємно, які вони не можуть нам передавати, але ми тісно з ними співпрацюємо, з сільхозвиробниками, щодо тих земельних наділів, ділянок, де вони можуть засівати. Тому на сьогоднішній день практично все вже відпрацьоване питання. Єдине, що у нас ефір, Вітя.
Вітя, ми в прямому ефірі.
Алло, я вибачаюсь, да, ну, питань дуже багато, тому це нормально.
<laughs> Да, це нормально.
А, значить, для нас питання дуже є проблемою ті території, які під кордоном, Там є відповідна зона, де ну, там, де неможливо навіть засівати, там не був прибраний урожай. Єдине, що я можу сказати, десь біля 40% земельних угідь, які, на жаль, у прошлому році не були зібрані, в силу того, або вони погоріли, або не змогли, не мали можливість прибрати урожай, а це ми розуміємо, це бюджет.
Страшно.
І тому, наприклад, ситуація з північно-східною частиною, це ті підприємства, сільхозпідприємства, які знаходяться на кордоні з Дергачівською громадою, це Макарова, Турова, там дуже багато насипано, і я вам скажу навіть більше, там є такі міни пластики, які, наприклад, міношукач, він їх не бере, це тільки потрібно щупом. І це є велика небезпека. Ми бачимо щодня в Харківській області підриви, практично щодня. То там в лісах, то на сільських угоддях, то в річках, на берегах люди підриваються, вони і виїжджають, і, на жаль, люди гибнуть. Ми хочемо уникнути цю ситуацію. І я звертаюся напередодні Червоної гірки про те, що знову ж таки скажу, що прикордоння, цвинтарі, там заборона є відповідно відвідування. Ми цю інформацію розмістили на сайті і Зорі, і Золочівської селищної ради, це Морозова долина, це Леміщино і все понад кордоном. Дуже багато мінно-вибухових предметів, які,
І в Золочеві також, Віктор Миколаївич, знаходилися тут, да.
працюємо зараз з саперами, з ЖКХ працюємо, і в Золочеві працюємо. І люди нам підказують, це головне, я звертаюсь, шановні мешканці, якщо є інформація, будь ласка, звертайтесь до нас, до підрозділу ДСНС в Золочівській громаді, всі готові працювати в цьому сенсі.
Да, це важливо.
Повертаємось до сільхозугідь.
Скільки приблизно відсотків буде землі засіяно, якщо це коректне питання, вибачте, на період війни, скільки буде засіяно в цьому аграрному році на Золочівщині?
Ну, я сподіваюся на 70% сільхозугідь.
Можемо приблизно розраховувати.
Да, приблизно, але йде відповідна праця між нашими сільхозвиробниками і військовими. Я вдячний військовим, вони йдуть з цього приводу нам на зустріч. Але все ж таки, якщо брати прикордонне 50 кілометрів, то тут безумовно, є проблеми. Тому регіон це Уди, Удянський старостинський округ, практично до Константинівки. Тут у нас йде робота із Каратом, і йде робота з агротрейдом. Але тут угіддя, там, де агрокомплект, тут це є проблемною. Гур Козачок Козачанський також не є у нас проблема. Білінського Альфа, проблемні питання у Голобородька, сільхозвиробників по Олександрівському старостинському округу. Ну і, безумовно, вже
Що буде по 1 травня, Світлична, Віктор Миколаївич? Не можна запитати, робив ефір з Володимиром Олександровичем Ревой. Він найбільше переживає за те, що не розміновуються його поля, там поля в страшному стані.
дивіться, у нас на сьогоднішній день є бригада, яка працює конкретно по визовам, в тому числі і сільхозвиробників. Якщо знайшли якийсь вибухонебезпечний предмет, чи це приватний будинок, чи це село, чи це вулиця, чи це сільхозвиробник, виїжджає бригада, яка розміновує, або якщо там труба просто торчить, ну ми ж не розуміємо, там є що або нема.
Ми вже знаємо, що таке труба, да?
Вони зразу це все піднімають. Це все піднімають. Але ми очікуємо, я звернувся, ви знаєте про те, що у нас був народний депутат України Олексій Красов, ми звернулися до нього письмово, ми звернулися до начальника ДСНС Харківської області. На сьогодні гуртуються відповідні бригади, які з заходу України приїжджають. Ми попросили, у нас була Кіровоградська бригада, полковник, з яким ми працювали вони знають, до речі, народ.
Ну, не будемо їх називати. Нам відмовляють, нам є гальмування цих процесів.
Ми очікуємо.
Нас...
Ми поки що,
Тому що Золочівщина все-таки, ну, давайте відверто скажемо, вона, так як і Дергачівщина, постраждала У цій війні вже найбільше аграрії дуже постраждали.
Це Ізюм, і Барвенково, і Близнюки, і Борова, і Балаклія, це все Шевченківський район, Куп'янський, ну там, де йдуть бойові дії, зрозуміло, але, безумовно, нам потрібна техніка.
Козача Лопань, ну, я про сусідів.
Я знаю про те, що в Харківській області лише одна машина розмінування є, але ми очікуємо, ми з начальником ДСНС в області розмовляли, Олександром Васильовичем Волобуєвим, якщо тільки прийдуть автомобілі, тоді будуть вже розподіляти. Ну я ж говорю, що для нас дуже важливо зараз оця якраз лінія фронту, там де 1 травня. Тому там Володимир Олександрович планує ті ділянки, які більш в тилу, там, де наші хлопці стояли, там, де зрозуміло, там, де мінні поля, і ми розуміємо, де це є, але оця ситуація, де було окупована територія, там є проблема. І, до речі, там є проблема і по цвинтарям, тому що там позиції кацапів були, ну і, безумовно, по всій ділянці. Тут проблема є поки що.
Віктор Миколайович, я просто не можу не сказати одну річ, яку варто сьогодні слухати землякам нашим. Навіть на тих дорогах, де вже багато разів їздили, от під Харковом сьогодні друзі телефонували, підірвалась машина, легкова машина, там, де їздили, там, де нічого не було, там, де нічого не кидали. Тобто кацапи наскільки підступні, і ці пластикові протитанкові міни, вони спрацьовують інколи, не спрацьовують, не спрацьовують, а потім спрацьовують. Тобто дуже велике, да, прохання до земляків, акуратніше.
Дивіться, ситуація... Беремо Уди. Є проблема повернення населення, так?
Дуже велика проблема.
Ми почали вже сьогодні, виїжджають наші удяни туди на місця, і зараз ви бачите.
Так, да, звичайно, це прямий ефір. Це прямий ефір, і це такі, вибачте, ніяких купюр.
Да. Значить, виїжджають удяни, вони зараз дивляться домогосподарство, туди виїжджають сапери, коли людина звертається, 101 набирає і робить заявку на 101 в УДА.
Уже пускають туди людей місцевих?
Уже запускають, люди їздять. Але, знаєте, якщо у нас на сьогоднішній день є проблема, яка пов'язана з тим, що тут небезпечно в цій, то, безумовно, ми врахуємо ті пропозиції військові, які є.
Угу.
На сьогодні є домовленості, відповідний графік. Люди звертаються до Сергія Олександровича Столяренка, він погоджує з тими визначеними людьми, і люди туди виїжджають на домогосподарство.
Угу.
І на сьогодні в цьому сенсі є робота. Мало того, декілька сімей, які готові повернутися, ми і військові готові не те, що вони нададуть дозвіл повертатися до домогосподарства, будь ласка.
І жити вже там, да?
Тому робиться заявка на 101, приїжджає сапери, оглядають домоволодіння і заїжджають уже після огляду і можуть там мешкати.
Mm.
Але там є свої обмеження, ну це вже стосується безпосередньо з військовими.
А, Червона Зоря,
Там повністю закрито, ми туди не можемо людей запускати.
Константинівка.
Там люди мешкають на сьогодні 6 чоловік.
Є там люди, да?
Так, є. Але така ж ситуація.
Ясно, Віктор Миколайович.
Ну, з точки зору, ви знаєте, що у нас постійні обстріли. Є, на жаль, за останній тиждень серед військових і загиблі, і поранені. Це якраз райони Уда, Червона Зоря, Окіп саме на сьогодні зона обстрілу. Але і Гуркозачок, і практично вся зона прикордоння, нема дня, щоб там не було обстрілу.
Війна для нас продовжується, спокою немає. Наступний ефір я хочу анонсувати, все-таки хочу зустрітися з Анатолієм Васильовичем Рисовим, головою районної військової адміністрації, бо якісь кошти, наскільки я знаю, надійшли від нашої держави, якісь субвенції на відновлення, я не знаю, як правильно називається, але якісь гроші надійшли централізовано. Я так розумію, для Золочева вони також надійдуть, да?
Вони є, ми співпрацюємо з обласною військовою адміністрацією, субвенція 25 мільйонів, але у нас є об'єкти. Я не прошу на розвиток, я прошу хоча б на капітальний ремонт тих об'єктів, які вже постраждали.
Відновлення. Ну, 25 мільйонів – це копійки.
Це, ну, у нас виходить 3 об'єкти.
Копійки, Віктор Миколайович.
Я запропонував і народному депутату України є розуміння, але є і проблеми, які пов'язані в області з оборонними спорудами, бюджет, самі розумієте, в області також не до виконання бюджету, а у нас там і тим паче.
Я, як людина, яка мешкає в Золочівській громаді, просто не можу не констатувати факт, що для Золочівщини потрібні великі гроші від держави і, можливо, не тільки від нашої. Для цього, мабуть, ви намічаєте якийсь рух виходу на міжнародні десь якісь зв'язки підключати, тому що наша держава побита дуже грошей, як ви кажете, і в області не особливо. Але в нас же є нормальні депутати. У нас є депутати, які йшли звідси, є обласні депутати, які повинні зараз підіймати питання про відновлення Золочівської громади. Золочівська громада в Богодухівському районі постраждала найбільше. Ми це чітко. Скільки у нас убитих всього? Я просто
64 загиблих, 104 поранених.
104 поранених.
Місцевих.
Це ми балакаємо про мирних жителів.
Так.
64. Слава Богу, ця цифра не збільшується. Стосовно кладовищ, цвинтарів наших, дуже важлива інформація. Дякую, що ви знову про це говорите. Про це сьогодні говорять на всіх блокпостах хлопці, я їжджу по громаді, і вони попереджають, не їдьте на цвинтарі. Дуже важливо, щоб це розуміли люди в Удах, в Казачках. Дуже важливо, щоб не їхали, перетерпіли, переждали. Повірте мені, підриваються там, де ніколи і не думав би, і не очікував, там, де проїхали вже машини.
Не очікуєш.
Протитанкова міна перепускає через себе певну вагу, а потім на 20-й раз спрацьовує.
Ну, приклад. Да. От у нас приклад на ґрунтовій дорозі на тому тижні, ну, підрив автомобіля був.
Це страшне. Я знаю про цей випадок, да.
Там їздили десятки разів, будь ласка.
Я знаю про цей випадок.
А коли перевірили, до речі, там поряд іще біля 10 закладених мін. Причому сапери такі професійні, кацапські працювали.
Вони безжальні, вони є міжнародні конвенції, які просто зобов'язують самоліквідацію міни там через 72 години, здається. Вони знімають ці запобіжники, і міни будуть лежати десятками років. Поряд з нами ненормальна нація виродків, які просто не думають ні про що.
От, Василь Савич, дивіться, уди, ми брали уди, да? Під'їжджала установка, яка одним таким
Імпульсом.
пострілом випльовувала, скажімо так, випльовувала 150 лепестків по селу.
А це
Просто виплюнула 150 мін, і вони розлетілися і попадали де в огородах, чи в домоволодіннях, чи на вулицях.
по населеному пункту. Угу.
І таких було декілька пострілів. Ну, я розумію, скільки там мін. І це є проблема.
Це до удян, які сьогодні часто запитують у нас, телефонують особисто, чому не пускають, чому не пускають води. От вам один із прикладів, якщо 150 за один постріл, скільки такого було. Влада повинна оберігати нас в цьому плані. Я так розумію, співпраця з обласною державною адміністрацією в цьому плані також є.
Ну, безумовно, техногенні комісії, все це відбувається, завдання поставлено, з військовим у нас повна взаємодія. І я розумію населення з точки зору, але ви ж розумієте, не дай Боже, кому щось десь відірве, хто буде винуватий?
Не дай Бог.
І командир мені каже про це, але ми знаходимо взаємопорозуміння. І лише одне – це обережність. І тоді будемо вирішувати ці питання.
Особисто люди повинні ставитись відповідально до свого здоров'я, до свого життя. Люди, які пережили війну в Золочеві, трішки в цьому плані, і я от такий, да, ми втрачаємо обережність. Це насправді так, ми втрачаємо обережність. Люди, які зараз приїздять, вони перелякано дивляться довкола і взагалі не розуміють, як ми тут жили. І ті, і ті наші люди. Зупиняйте сусіда, який рветься на кладовище, зупиняйте сусіда, який біжить десь в поле, в ліс. Не можна зараз це робити. Віктор Миколайович, дякую вам за цей ефір короткий. Дай Бог вам здоров'я.
Дякую. Слава Україні, слава ЗСУ.
Героям слава, смерть ворогам.
І Золочівщині.
До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, я, Мирошник Василь Савич. Все буде Україна.